Щоб знизити хоч якось ось цей градус напруги, який зараз витає у повітрі, і всі ці страшні жахалки про те, що може бути все, що завгодно з Запорізькою атомною електростанцією, я сьогодні вирішила вкотре розповісти вам про те, що ми з вами повинні бути сильнішими за пропаганду і, як мінімум, після всього того, що ми вже з вами пережили, не боятися, бо віра має бути сильнішою за страх. Тож, щоб підняти наш бойовий дух з вами, розповім сьогодні про те, про що не кажуть інші. І розпочну з чергової порції крінжу на пропагандистських телеканалах, бо там, знаєте, все як завжди, брешуть і оком не моргнуть. Але я ж то знаю, що вам це точно сподобається. Подивіться, як вони розповідають про те, що в них все за планом.
Раньше осени никаких повторных контрнаступов со стороны вооруженных сил Украины ожидать нам не приходится. Сейчас очень важно устоять, удержаться.
І правда, головне триматися, протриматися, бо, як бачите, путінські пропагандисти стверджують, що в них все добре, а от український контрнаступ ні-ні, не бачили, не чули, бо в нас все добре. Вони там намагаються, звісно, просуватися на деяких ділянках фронту, але нічого в них не виходить. Це, нагадую, так розповідають на російському телебаченні. Слухайте, там навіть військове керівництво, звітуючи бункерному фюреру, теж розповідають свої байки про те, що у них все добре. Вони, значить, знищують військову техніку Збройних сил України, знищують українську армію. Нагадую, це вони так розповідають своєму бункерному діду і звітують про те, що в них все добре.
семьсот двадцать две машины, из них семьсот сорок машин это западного производства. То есть здесь мы тоже видим, что фактически все то, что было наработано Советским Союзом в свое время и в странах бывшего соцлагеря, этот ресурс практически исчерпан, равно как и исчерпывается ресурс, который был в Украине. Что то количество, которое будет поставлено в двадцать третьем году и уже поставлено, оно существенным образом на ход боевых действий не повлияет.
А цей, подивіться на нього, дивиться, слухає і теж, знаєте, і оком не моргне. Слухайте, в однієї мене складається таке враження, що це країна рожевих поні. Хоча ні, насправді це країна тупих, ну просто тупих, тупіших людей я ще не бачила, які вірять у всю цю ахінею. Так от, бункерний дід теж же ж потім розповідає, що в них все за планом, вигадує міфічні байки про те, що вони нищать техніку. І ви тільки послухайте, послухайте, які цифри він називає.
Они за это время потеряли, потеряли свыше ста шестидесяти танков и свыше трёхсот, э, трёхсот шестидесяти бронемашин разного типа.
Где-то сейчас на сегодняшний день сто восемьдесят шесть танков потеряно украинской армией и сто восемьдесят шесть, по-моему, да. сто восемьдесят шесть и четыреста восемнадцать бронемашин различного класса.
Наши мужики наколотили двести сорок пять танков противника и примерно шестьсот семьдесят восемь бронемашин разного типа.
Тож тепер ви розумієте, що росіянцям продовжують розповідати про те, що в них все за планом, що в них все добре, а вони продовжують у все це вірити. А ось цей бункерний демон, який керує ось цим всім парадом абсурду, теж, мені здається, настільки вже звик до своєї ролі, що продовжуватиме розповідати до останнього, що вони переможуть. Та найцікавіше, що у всій цій історії, що Russian people то хаває, ну от правда, ну от скільки можна, не доходить. З вами була я, іннанабок. Обов'язково, обов'язково побачимося у наступному випуску «Актуальнощі» і, звісно, традиційно розповім про все те, що відбувається на болотах.